Так, всім привіт! У нас закриття сезону. Нічого не чути. Стою посеред кучі людей. Зараз переключу камеру, будемо вам все сьогодні показувати і говорити багато-багато.
I've been counting down the days, counting down the days to get out. I've been looking for a way, looking for a way from this town. And you're too far away, you're too far away to help me now. So I'm counting down the days, counting down the days to get out. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, far from the end, so I'm full speed ahead. Full speed ahead.
Аби ніяких аварій не було, а ще й посеред темри, це, звісно.
I've been staring at the sun, staring at the sun in my eyes. I've been keeping on the run, keeping on the run every night. But you're too far away, you're too far away to see the signs. So I'm staring at the sun, staring at the sun till I'm dry. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down.
Опа, у нас є перше ДТП. Стоп, стоп, стоп. Стоп, Віта, ну з машини треба знімати.
So I'm full speed ahead. Full speed ahead. Full speed ahead. Full speed, full speed now. Full speed, got the pedal down. Full speed, full speed now. Yeah, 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 yeah. Full speed, full speed now, now. Full speed, got the pedal down.
Full speed now. Yeah.
Gone somewhere and dyed my hair now. Wanna be alone. It's much to bear and you don't care and I won't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you'll beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me.
Коротше, нюанси сьогоднішньої поїздки. У мене почав мопед стріляти, троїти. Це біда. То є біда. Ай-яй-яй. О. Пробка, і ми починаємо грітися. Треба десь парканутися. То є тирло. Ледь нема місця стати. Коротше, зараз запаркуюся і покажу вам все. Легкий оффроуд. Як вивісив гарно колесо. Охо-хо-хо-хо. Так, ну що, цього року у нас має бути закриття цивілізоване. Зараз все поділять. Перше там стант, бернаути, гонки. Так, камеру витерти. О, так то лучечко. Зараз площадочку освобождають. Почнеться все з бюрнаута. Зараз цей ліс, мабуть, згорить від цього бюрнаута і від воні. Потім буде стант, а потім будуть гонки. Зараз пройдемося, покажемо вам, що тут відбувається. Привет. От так от тут происходить. Але народу дуже багато. Ендурісти, спортухи, байки, мопеди, чотирьохтактні мопеди, пітбайк даже є. Кросачі, що там у нас ще є. Коротше, все, що можна, все тут є. А, ні, нема всього. Нема великих кубатурних скутерів. Тут ще, дивіться, боже, може хтось себе побачить, зразу ставте лайк. Отак от. Тут, кстати, дуже багато мультмопедів, бачите, там зелененький мій мопедик. Ще десь фіолетовий має бути. Ну, звісно, да, жесть. Зараз прям, щоб таке я дійшов і бурнаут хтось закрутив. Буде темка. Ти що, на скейті доїхав сюди?
Да.
<laughs> Тут, не знаю, перегородили дорогу, все правильно. Все правильно, буде все цивілізовано максимально. Отут в траві стою я. Поки я сюди заїхав, в мене вже було 100 градусів, і мопед почав стріляти. Що з ним сталося, я не знаю, скоріш за все свічка, або поки я колхозив проводку, хотів Дайтону красну з ділу запустити собі, тільки по дуже розумному, може підпалив генератор, а може підпалив катушку, а може свічку. Ну, катушка в мене Мотофорс є ще рідна, оригінальна. Так що то не проблема.
То є терло, то терло.
Відходьте по бокам. Секунду внимания! Пожалуйста, дивимося на дорогу, якщо їде машина, розходимося.
Didn't you know? Yeah, I've been trying to keep it to myself. But girl, you make it hard. 'Cause every time you move, yeah, it makes me melt. If you catch my drift, I can make you move like this. If you catch my drift, I can make you move like this. If you catch my drift, I can make you move like this. If you catch my drift,
Давай! Давай!
On your feet right next to me, come on. I can make you move like this. If you catch my drift, I can make you move like this. Need you like you need me, come on. I can make you move like this.
Точніше ліві, якщо від мене дивитись, на дереві його шукаєте. Ще два призапа під ці дерева, можете бігти.
On up with you, supersonic, we're on fire, like love alive. Hot up with you.
Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you
Feeling, yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. So sweet to me. This is where I wanna be. So sweet to me. This is where I wanna be. Caught up with you, so sweet to me. This is where I wanna be. Caught up with you, supersonic, we're on fire, rocking love alive.
Коротше, зараз що? Ви побачили, було все в нас культурно. Був і стант, були і ці. На старт ставали. Що там ще у нас було? Бурнаути були. Коротше, все було поділено. Перший раз, перший рік, коли в нас реально закриття цивілізоване. Зараз всі збираються їхати, як завжди, на ту саму площадку в сусіднє місто. Ми з Юрою свої ракети ставимо у мене в гаражі, нас заберуть на машині, тому що я свого. А, я вам ще не розказав. Коротше, мопеду моєму хана. Залив спиртовий, вонючий, 92-й. І мопед стріляє і не їде. Не їде, але одну зерочку я взяв. Ви це бачили в попередніх кадрах. О, толпа вже їде. Дивіться, звідти там вони їдуть. О, там от їдуть. Зараз я засніму їх і потім ще буде одне розговорне відео. Катімє. Катімє. Ай, красавчики. Ай-яй-яй. І цікаво зараз, скільки метрів займає наша колона. І ця колона зараз, скоріш за все, вся поїде.
Just let me go. Please let me go. You like to love so hard and then you throw it away. You like to open scars and then you blame it on me. You're someone I can never be with. You joke about my flaws and weaknesses. Why'd you love so hard and then just throw it away? You open
Опа, телепорт. А ми посеред дороги стоїмо. Зараз буде прольот, красивенний прольот. Ну, я думаю, що красиво вийде. Ми тут стоїмо на локації. Наступні стоять от аж там десь на локації. І о, вже їдуть, вже їдуть. А, ні, це пошта нова. Коротше, мопедики ми вже оставили, ми зараз на сімерочці. Жигулі кайф, коротше. Зараз будуть їхати, ми зараз заснімемо для вас це. Хотів би багато ще що розказати, ну, коротше, зараз будуть летіти, як завжди, обривають. Да. Чую, чую, переключаю. Подивіться на цю картину. Джигулі! Джигулік!
But then you throw it away. You like to open scars and then you blame it on me. You're someone I can never be You joke about my flaws and weaknesses.
Там, коротше, типи розвернулись. Коротше, летимо далі. Оп, і ми вже на площадочці. Телепортуємося як можемо быстренько, щоб все засняти наперед. Трошечки вийшло неорганізовано, тому що оці люди вже тут були, а ми були в АТБ, скуплялися поїсти, тому що люди все одно голодні, вже від 2 часов їздимо, а зараз на 6. Всі голодні, то деякі там скупляються зараз в місті і потім сюди приїдуть. А так, в принципі, ну, цікаво, цікаво, цікаво. Просто що толпа розділилась. Цих ми по дорозі навіть не зустріли, не встигли їх догнати. А тих, кого догнали, ви бачили їх в кадрі. Тобто хтось із вас бачив себе в кадрі. Отака от історія. Зараз чекаємо, коли всі доїдуть. Може, тут ще щось буде відбуватися. А ми зараз будемо перекус робити і ждати остальних. Потрошки люди вже роз'їжджаються, але все одно тут таке тирло робиться. А, це, мабуть, уїхали ті, що якраз чудили. Ну, може, вони поїхали теж поїсти взяти. Ой-ой-ой, ой-ой. Толки, толки. Ще народ є.
And you're never gonna see what we found. And you're never gonna see what we found. And you're never gonna see us again.
Як то кажуть, остатки розкоші. Всі роз'їжджаються по домам чуть-чуть. Ще 20 хвилинок по-нашому, по-вашому це пару секунд. І всі роз'їжджаються додому.
Підтягуйтеся, може всі разом постоїмо, ні? Не хочете?
Це є організатор. На жаль, <laughs> отак от буває, коли організатора ніхто не слухає. Да, і мене хочуть ще прокатати на от цьому от слідущому. На каві, коротше, 750 казетка. Гарний апарат, гарний. Ну я б таке не купив би. Чисто через те, що я боюсь. Я боюсь такого. Атмосферка стихає. Сонце, конечно, сьогодні красиве, капець. Просто капець. До обіду була ціна, це не ціна, а просто погода сіра, сіруща. Зараз сонечко. Дуже приємно тут знаходитись. Знаходитись в компанії чисто двохкольосних мотоциклістів. У нас навіть є мопед, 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 мопед. Он там, он, бачите, Діо стоїть. Одна єдина Діо, яка заїхала сюди сама. І все. Більше мопедів нема. Тут щось не знаю, що відбувається. В мене вже голова закрутилась. Відео все одно буде обрізане. О, летять. Не летять? Ні. Коротше, чекаємо, може щось ще буде. Може. Ну, вже точно всі починають потроху розбігатися. Зараз, коротше, мене на ерочці мають прокатати. Ерочка, хто слідкував за нашим інстаграмом, знає, що я з ерочкою їздив на своєму РРі, на якому міряли максималочку. Не знаю навіть, чи мене чути. Коротше, зараз мене на тій R6 будуть катати. А я боюсь. Я боюсь. Но з ерочкою ми ганялись на РРі. От вона їде. І це по її спідометру РР їде 110. Так, я вже в екіпові, спортивному, не кросовому. Погано чути. Коротше, зараз людинка прикатається до ерочки. Зараз людинка прикатається до ерочки, і я поїду на ерочку. Ну, поїду пасажиром. Чисто пасажиром, бо я на таких мощних апаратах не їздю і не їздив. Не, ну вона класна.
Ну, шлем дуже сильно удобний шлем. Дуже, конечно, прям. Хороший.
Ти можеш закривати вже, блядь, вітер.
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by until I found a lighthouse in your heart, shining like a beacon of bright stars. How the life go wandering far until I found a lighthouse in your heart, guiding me out the When I'm scared, I see the flare and you're here in a flash. When I ask for your love, where did we come from? You say the light shone. I had the will and vision, but
Так, ну все, тепер точно фіналочка. Ви бачили, мене прокатали, трошки адреналіну хапанув. Це вже чисто осталась наша компанія така дружня. І тепер ми вже їдемо назад, назад, а далі вже всі по домам. Чисто на отдых сьогодні, тому що був прекрасний день. Прекрасно всі втомились, це 100%. Але було чудово. РР-ка здохла, то таке. Про РР. Про РР засніму відос, в чому була проблема. Бо навіть третя частина по РР не вийшла, що там зараз стоїть і як воно працює. Запустимо і третю частину. Третю частину ми зробимо зразу після цього відео. І я думаю, да, і в третій частині вам досніму і зразу розкажу, що з РР сталося, чого вона сьогодні не їхала, в чому були проблеми.
Проблеми. Даже не знаю, що далі додати. Просто РРка сьогодні не витащила. Типа, обично я стою з моциками, з моциками я не ставав, бо я знав, що в мене є проблеми. Проблема, яка рішається швидко. Рішається швидко, але цю быстро це треба викатати повний бак бензу. Це вам пасхалочка на повний бак бензу. Так що всім дякую за перегляд, всім па-па і всім удачі.
Vision drifting by until I found a light.